Валентина Середа говорить, що цю городину виростила на своїй дачі, що за сімдесят кілометрів від Сум. Але сьогодні представник інспекції з благоустрою міста сказав їй, що за торгівлю тут, на вулиці Засумській, що неподалік центрального ринку, штраф сімнадцять тисяч гривень.
Люди зібралися, що не розрішають тут торгувати, тільки щоб на ринку. Був представник Яковенко Микола. Не розрішають торгувати, тому що не положено на тротуарах.
Інша продавчиня теж Валентина говорить, що приїхала торгувати своїм до Сум за тридцять п'ять кілометрів з-під Білопілля. Пояснює тарифи на ринку за одне торгове місце.
сім гривень це метр, а плюс до того подивляться, скільки у вас товара. Якщо більше десяти кілограм, сімнадцять, двадцять і вище, вище, вище ціна. А ще там тоді викупляють міста. Стоїть воно п'ятсот там з лишнім гривень викупить, а потім кожен раз заплатить ще й містове. Двойна плата там у ринку. От, допустим, я в руках принесла оце, і в мене не хватить за дорогу сто гривень віддати. Де тоді? А і ще містове заплатить. Хай і сімнадцять гривень. Де, де мені взяти такі кошти?
Аліна каже, що теж торгує своєю городиною. На зароблене годує свою сім'ю і свекрухи, яка втратила свій дім у селі неподалік Тростянця.
Ми просимо дозволу на час війни залишити нас в покій. Ну, в кожній сім'ї трагедія. У нас у свекрухи білка згоріла хата дотла. Зараз вона з нами в Сумах. І у кожного, ну, ми працюємо своїм трудом, заробляємо. Так сталося, що роботи в мене зараз немає, мені приходиться вирощувати і продавати.
Я робив на будівництві, нам во время війни сказали: хлопці, всі гуляйте. Закончиться війна, позвоним, приїдете. Ми їм предлагали, що ми згодні, що навіть платити хай там по п'ять рублей чи по десять з містового. Щоб проходив їхній касір чи хто там. Ні, ми так не можемо. Ці циркуляри, мармуляри, що там у них постановлення.
Старша адміністраторка центрального ринку Валентина Плахотнюк говорить, що готові прийняти усіх бажаючих на ринку.
На даний момент сьогодні дев'яносто чотири вільних місця. Ми запрошуємо всіх, будь ласка, приходьте на прилавки, ну, вільні місця є.
А скільки коштує містове?
Значить, люди похилого віку три гривні, до десяти кілограмів у нас сім гривень, свише десяти кілограмів у нас сімнадцять гривень. Тобто це сільхозвиробники, які самі вирощують.
Заступник начальника інспекції з благоустрою міста Микола Яковенко показує нам документ, на підставі якого він з колегами проводить рейд.
Ось розпорядження. У зв'язку з виробничою необхідністю, а саме для недопущення стихійної торгівлі, контролю за станом благоустрою міста Сум і визначення особи. Ми сьогодні проводимо рейд. Минулого тижня ми попереджали по всім вулицям, що стосується заборони стихійної торгівлі в невстановлених місцях.
У четвер і п'ятницю проведена була конфіскація товару, передана в суд. Що стосується торгівлі в встановлених місцях, це овочами, фруктами на вулицях міста.
Микола Яковенко показує нам одну зі скарг на роботу стихійного ринку. Щоправда, вона від мешканців будинку з вулиці Шевченка, а не Засумської.
У нас звернення є, і не одне звернення. Ось дивіться, колективне, повторне колективне звернення, що стосується торгівлі в невстановлених місцях, де люди, вибачаюсь, опорожняються біля будинків, гомін починається в три ранку, значить, не дають людям не спати нічого.
Питаємо, чи вмістить усіх бажаючих центральний ринок.
Ні, безумовно, ні. Для цього є домовленість, ринок майбуття. Значить, за магазином велосипеди по вулиці Набережної ріки Стрілки, де керівник ринку звернувся з великим проханням, значить, про те, що якщо люди прийдуть, вони облаштують належним чином місця.
Ну що ви чудите за тим ринком? Що ви чудите?
Підприємці, що торгують квітами на Засумській, говорять, що вже декілька років борються за право торгувати своїм товаром.
Ну, наша влада нас ні на що не організувала. Коли не було влади, от я вам зараз розкажу.
Півтора місяця не було.
Я з дому, з дому вивезли всі мішки.
Де всі були? Чи двадцять четвертого февраля?
Два дня возле лавіни я набирала пісок, щоб строїти ті. Дома в нас були ворота отакої толщини, ми його вивезли.
М, Ромни захищали. Ага, себе вони захищали, не ромни.
А хлопці кажуть, ой, у вас гарна оце така лавочка, нам би на блокпост, забирайте. Тобто ми готові. Бутилки на мусорках собирали, на коктейлі носили на блокпост. Ми робили все. Тепер, пожалуйста.
Появились вони, ага.
А це територія ринку майбуття, про яку говорив Микола Яковенко, куди пропонують прийти тим, хто торгує своєю городиною. Доцентка кафедри маркетингу одного з вишів Сум Марія Мінченко говорить, що у велелюдних місцях завжди виникає стихійна торгівля.
Історично так склалося, що стихійні ринки, вони існували в місті Суми і вони досі існують. Тому людям, які хочуть продати якусь, якусь огородину або якісь продукти, які власного виробництва, і в них вони не покладені на масовий виробничий процес, вони дуже, вони б хотіли приїжджати все-таки в стихійні ринки і не орендувати місце на центральному ринку або інших платформах. На стихійному ринку люди торгують самі від себе, а значить і більший рівень довіри, а значить продавці знають, що вони швидше зможуть продати.
Під час війни, каже Марія Мінченко, особливо потрібен діалог влади з громадою.
В даному випадку все рівно потрібен діалог між органами самоврядування і громадою. І якщо запитати у громади, вони чітко можуть обмежити ті території, де б їх би влаштовував цей той самий стихійний ринок. З боку органів, само, ну, органів самоврядування від них можна створити належні умови для цієї торгівлі.
Ігор Стрільцов, Олександр Сокол, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Суми.